Дівчата, всім привіт! Нове відео починаю з фарширування перців. Ось таку тут трішки я купила, трішки своїх з городу, ті, що вже такі пора зривати. Повирізала з них серединку, перемила їх і зараз готую начинку. Буду фарширувати, трішки стушу нам на вечерю з донькою і трішки заховаю в морозилку. Є надія на те, що приїде наш татусь, будемо його балувати. Він таке любить. Для фарширування роблю таку піджарку. Тут морква, цибуля і два перчика такі були в мене маленькі і вяленькі, тому я їх вирішила порізати і сюди також обсмажити. Трішки хвилинок, ну, може, з 5 і все. Тут я відварила рис, він простиває трошки. А тут у мене фарш індичий, десь кілограм. І я потихеньку додаю сюди рис, тому що він ще гарячкуватий, такий верхній шар зняла, з холодним фаршем трошки перемішала, щоб було швидше. Зараз висиплю потихеньку весь рис, змішаю, ні, мабуть, не весь, мабуть, з половину цього рису перемішаю разом з фаршем, додам пережарку, посолю, поперчу спеції і почну фарширувати перці. Ось такий фарширований перчик у мене вийшов, смакота. Зафарширувала, трошки протушила, 9 штучок нам, а решту відправила в морозилку, покажу вам їх, як трішки приморозяться. І тушила я їх в соусі томатна паста, сметана, трошки спеції, цукру, залила і десь з півгодинки вони в мене тушилися. Вже пробувала донька і <laughs> пробувала моя свекруха, сказала, що дуже смачні. Зараз настала моя черга, буду пробувати. Ось така начинка. Все смачно, не злипшися, все розпадається. Ще в мене лишилося трішки перцю, не вистачило начинки, то я його зараз просто переріжу і відправлю в морозилку. І тут ще в мене лежать баклажани. Також буду мити, різати і в морозилку. А тут ось сюди огірки зараз залью водою і ще 2 літрові баночки закрию, тому що нема вже їх куди дівати. Такі ті, що більші жопляки, то ми їх поїмо, на салат зроблю, а ці закатаю. Пішла тільки що на город, нарвала ще кропу, хренотені на огірки. Дивіться, що в мене, здається, дозріло, тому що повністю відсох він уже, він просто лежав на землі, вчасно я звернула на нього увагу. Зараз помию, будемо розрізати, пробувати. Але нібито тріщить. Знову відеречко помідорів. Чесно кажучи, перший раз в житті можу сказати, що мене воно вже задовбало. Ці помідори, огірки.
Ох, я вже не знаю, що з ними робити, але щось буду робити. А ще мені сусідка підогнала кульок яблук, Антоновка. Ну, взагалі-то їх було два кулька. Один я віддала сестрі, тому що вона хоче щось там з ними робити, а це мені. І я не знаю, чи мені компоти з них закривати, чи аджику, чи що, Бог його знає. Зараз буду <laughs> шукати в Ютубі цікавенькі рецепти, щось буду придумувати. Може, ще й аджикнусь сьогодні разочок. Розкидала я вже свої огірки по баночкам. Вийшло 3 штучки. На цей раз буду робити, ну, насіння кропу не буду додавати, тому що в мене тут його досить. Зараз ще кину чорний перчик горошком в кожну баночку. І поставила я вже маринад. Варю я його по стандарту на 3 літрові банки. У мене йде 1,5 літри води, 4 чайні ложки солі, 8 чайних ложок цукру і 6 столових ложок оцту. Отакий у мене маринад. Проварила, залила і ставлю стерилізуватися хвилин на 15-20. Закатала все, і вони стоять, і вони гарно стоять, не піддувають ніде нічого. Я останнім часом огірки вже декілька років стерилізую, тому що не знаю чому, не стерилізовані в мене не завжди гарно стоять, а ці 100% будуть стояти, тому закриваю таким рецептом. І зараз буду продовжувати різати баклажани, перці і шукати рецепт аджики. Тут у мене стерилізуються мої огірки. І знаєте, дівчата, діагноз Терешко – це дійсно діагноз. Наготувала я собі все, думаю, так, зараз буду закривати огірки, ще аджику зроблю, може компоти. Іду я в тумбочку за кришками і розумію, що в мене кришки є лише на закрутці, закаточних немає. В магазин їхати за кришками – це далеко, у нас найближчий магазин, 3 кілометри від будинку. Думаю, ні. Добре, що я дружу з сусідами. Сходила до сусідки, позичила в неї 3 красивенні кришечки. Тепер огірки закриваю, аджика і компоти відкладаються до наступного разу. Куплю кришки, віддам борг і буду закатувати тоді решта. І ось така кількість перчиків у мене вийшло в заморозці. Вони ще не заморозилися повністю, але вже так гарненько примерзли. Тому я їх зараз буду знімати з дощечки, складати в кульочок і відправляти в морозилку. Там нехай трошечки полежать, можливо, татка дочекаються, а ні, то нам з донькою ще на 2 рази стушити, на повечеряти і пообідати вистачить. Тому ось така заготовочка в морозилочку. Поки є перчик, треба переробляти його, і поки він дешевий. Тому що звичайні голубці крутити, боже, я дуже не люблю, дуже. Вони в мене завжди виходять, ну, таке щось.
Ось тако перерізала я перчик, зараз його в кульочки пофасую, в два, мабуть, і відправлю в морозилку. Баклажани вирішила, помила і склала назад в холодильник, тому що коли я загрузила туди перці фаршировані, я зрозуміла, що окрім перцю у мене більше нічого туди не влізе. Тому баклажани ми завтра зранку плануємо поїхати з дітьми на ставок, мабуть, будемо вертатися назад. Я куплю приправу для шашлику і закрию декілька баночок баклажанів як шашличків. І куплю заодне і кришок. Тому завтра ще в мене баклажани, аджика і компоти. Дівчата, у мене сьогодні було велике прання. Зараз буду цю всю купу розбирати, прасувати не вийде. У мене позавчора гавкнула моя праска, просто взірвалася ввечері. Добре, що я швидко витягла її з розетки, вимкнувся у мене лічильник, пішла, ввімкнула, нічого ніде не згоріло, окрім праски. Я думала, вона буде зі мною до кінця днів наших, тому що це була савдепія, але це була найкраща праска у моєму житті. Тепер потрібно буде йти купувати нову. А зараз поки буду розбирати оце це усе. Розібрала я стірку нашу прання, тут постільна білизна і полотенце. Тут полотенця кухонні, це купка сина, зараз приберу в шкаф. Щотижнева акція «Знайди другий носок». І я вже не знаю, де їх шукати, він їх постійно десь ховає. Це купка речей доньки. Вона виявляється у мене найохайніша, тому що це зібране прання за тиждень. Я раз на тиждень перу. Купка сина, купка доньки і купка самої свиноти в цій родині. Це моя купка. Тому, мабуть, я найбільше речей перу своїх. Чомусь так виходить у мене. А ще знаєте, що, дівчата, хотіла вам показати? Замовила я подушки для школи дітям на стільці. Фірма називається, зараз вам покажу, де цей. Ось таку Двідо, їхній сайт. Вони їх шиють на замовлення, розміри і все. Я ще не дивилася саме їхній сайт, що у них іще є по пошиттю. Сьогодні хочу зайти подивитися, може щось для будинку придбаю. Але якість мені сподобалася. Колір гарний, тут поролон 2 міліметри, здається, чи скільки. Такі вони красиві, гарні. Тут резиночка, щоб прикріпити до стільця. Тут ось такі поверезочки, і воно все досить якісно зроблено. А головне терміни. Вони дуже швидко зробили. Я в четвер замовила, а в понеділок вони мені вже прийшли. Ось така одна сідушечка 130 гривень коштувала. Тому Ці буду вести до школи, а ще, так як я вже впевнена в них, виходить, я заплатила 180 гривень передоплату, а решта грошей вже було під час отримання посилки. Тобто вони не беруть повну оплату. Ну, принаймні на таке велике замовлення то не взяли. Тому хочу подивитися їхній сайт і, можливо, щось замовити. Але якість хороша, обслуговування також і доставка дуже швидка. 27 подушок вони мені пошили за декілька днів, і в понеділок я вже отримала повідомлення, що посилка на Новій пошті. Тому вони мені сподобалися, треба подивитися, можливо, щось у них є таке і для дому, для себе. Можна буде замовити перевірено. Посилання вам залишу на їхній сайт під відео. Всім доброго ранку. Приготувала дітям сніданок. Це порція дочки. Як завжди, у нас сніданок, в принципі, стандартний. Тут сарделька і домашнє яєчко, домашній помідор. У сина просто сарделька з яєчком. Чай вони вже там посьорбують потрошки. Зараз снідають, збираємось і їдемо на ставок. Всім гарного дня і смачного!
От мене теж не видно.
Мастер звук!
Я не можу осмілитися нирнути.
Мастер звук!
Що? Я Ілюші.
Мама!
Нет, нет, тільки не льопай, тільки не льопай.
Я просто зашел.
Не льопай тільки, кажу.
Я не знаю.
А ще завтра у нас свято Спаса. Ми зранку йдемо в церкву, а далі їдемо з сестрою чоловіка, з дітьми і з його батьками на дачу посидіть. Тому я вирішила, щось з собою ж треба також брати, не все буде свекруха брати. І я зараз буду робити баклажани з помідорами. Обсмажу. Спочатку треба їх замочити. Я замочую спочатку їх в підсоленій воді, десь хвилин на 20, щоб ця гіркота вся вийшла із них. А потім починаю смажити на олії, в яєчко, в борошно, обсмажила, майонез з часничком перекалампоцала, перемазала, помідорку посередині положила, і красота, і смакота. Тому вирішила зробити баклажани і, мабуть, ще зараз спечу шарлотку, так як яблук у мене більше, ніж достатньо, а спас то яблучний, тому, в принципі, діти точно будуть їсти.
Приступаю до процесу смаження баклажанів. Вони вже в мене постояли в солі, потім я їх ще трішечки присолила, поперчила. Тут у мене борошно, тут у мене яйце зі спеціями, там у мене сковорідка, зараз буду смажити. Спочатку всі пересмажу, вони трішечки остинуть, і потім вже буду формувати з них такі ці пірамідки, канапешки. Посмажила вже я баклажани. Тут я зробила намазку для них, це майонез і часник. І тут порізала помідорки з огороду також. І зараз буду збирати канапешки. Намазала один баклажанчик, намазала другий, помідор і зверху прикриваємо. Все, готово. Ну і ось такі вони вийшли. Це я візьму з собою. Тут якраз 8 штучок, а нас буде 4 людини дорослих і троє дітей. Діти не факт, що будуть їсти, можливо, але не факт. Тому нам вистачить як додаток до всього основного і як закусончик. А це в мене, ну, нам з дочкою на вечерю декілька штучок вийшло. Залишився у мене і баклажан, і намазка, і помідор, тому зробила ще й нам. Ось така легка, швидка закусочка. І це, в принципі, найулюбленіше моє блюдо із баклажанів, ну, не враховуючи рагу. Закриваємо компоти по-новомодному, як я вам і обіцяла, яблучні з цукерками. Накаталися ми сьогодні, накупались на ставку, потім поїхали знову ремонтувати машину. Вона в мене допече та машина, і зараз приїхала, я закриваю. Вирішила пробні закрити 3 баночки, так як я пробувала, бачила, але сама не закривала. Помила банки, не стерилізувала, тому що я зараз буду кип'ятком заливати все одно. Порізала, почистила яблука. У мене це Антоновка. Тут десь по 3 таких здорових яблука на кожну банку. Я не жаліла, тому що я потім люблю ці яблука зимою ще після того, як випила компот, їсти. Не знаю, чи вони будуть добрими і будуть тримати форму, ще не можу вам нічого сказати. Взимку вже дам відповідь свою. Але сподіваюся на те, що буде смачно. Зараз заливаю кип'ятком, щоб яблучка покрилися, і залишаю хвилин на 15, отако, щоб вони трошечки обм'якли. А вода основна, якою я буду вже закатувати компоти, в мене зараз кип'ятиться. Тому поки заливаю, закриваю і залишаю хвилин на 15. А далі зливаю воду і вже додаю решту інгредієнтів. Злила я кип'яток уже з цих баночок, додала в кожну банку по 100 грамів цукру, по 6 барбарисок, по 7 барбарисок і по 7 дюшесок. Я не пам'ятаю, скільки мені казали, чи 6, чи 7, я додала по 7, ось таку. І зараз дозакипає моя водичка, буду заливати і закатувати. Ось такий рецепт. Вийти, ну, у людини вийшло смачно. Мабуть, і у мене вийде смачно, тому, ну, пробуйте.
Готую зараз шарлотку. Вирішила робити на 5 яєць, так як деко я вибрала не маленьке. І хочеться трошки і вдома, і сьогодні спробувати, і з собою взяти до батьків на Спаса, на дачу, я вам вже казала, ми їдемо. Тому зараз готую 5 яєць, дрібка солі, зараз додаю цукру, десь 1,5 склянки, тому що в мене кислі яблука, взбиваю це все в густу піну.
Знімай.
Так, розпушувач у мене закінчився, тому ми будемо соду гасити оцтом.
Ты тоже не спеши. Хватит. А это
Додали ми 1,5 склянки борошна і зараз будемо додавати корицю.
Да я.
Да я, давай. Ой, ти зараз багато насипеш, давай я.
Давай.
Кориця з яблуками – це найкраще поєднання, тому додаю.
Дуже краще. Дуже вкусно буде.
Я думаю, так вистачить.
Ой, <laughs> дым.
І перемішуємо.
Чем?
Тут у мене вже накришені яблука. Тут ми змішали всі інгредієнти і зараз яблука висипаємо у тісто і все гарно перемішуємо.
Перемешиваем.
Змащуємо форму олією.
Смазывать?
Да.
Везде, по всем краям.
Все рівно розрівняла і трошечки зараз зверху присиплю корицею. Присипали корицею
І зараз відправляємо в духовку. На 180 градусів.
на 180 градусів на 30 хвилин.
Да.
А ще я згадала, що в мене є багет, який ми так толком і не їли. І так як ми завтра уїжджаємо на дачу з ночовкою, він, скоріш за все, пропаде. Тому я зараз його поріжу шматочками, маленькими такими, як на сухарики. На деко відправлю в духовку, і допоки ми будемо готуватися до сну, то він якраз трішечки там підсушиться і будуть сухарики або так їсти, або на паніровку. Ось таку нарізала, зараз допікається шарлотка, я її витягну і поставлю сухарики. Пересмажу їх, відправлю їх в якийсь лоточок і нехай собі вони лежать, потім щось з ними придумаю вже по приїзду, по поверненню додому. Ну і ось така смакота і краса у нас вийшла. В результаті дістала я з духовки, відрізала 3 шматочка нам на дегустацію. Вона в мене пропечена, як бачите. Вона неймовірно ніжна, пухкенька. Ось сюди ці шматочки, що я нам відрізала. М'ягусінькі, пухкусінькі, пропечені. Аромат стоїть неймовірний на всю кухню, тому зараз трішечки простине і будемо їсти. Ну і половину цього шматка я завтра заберу з собою.
Тому ось такі ці 2 дні були у нас. Багато було готувань, багато було роботи, трошки було відпочинку, але завтра ми відпочинемо на славу. Тому всім всього найкращого, всім гарного свята Спаса. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, бережіть себе і своїх близьких. І слава Україні!
Будемо пробувати наш готовий результат.
Ага, пробуй наш готовий результат. Дивись, тільки він гарячий.
А он получился очень мягкий и очень вкусный. Готуйте по нашему рецепту, пишите комментарии, нажимайте на колокольчик, подписывайтесь, ставьте лайки. Бережіть себе і до зустрічі і слава Україні!
Отак. Прощання було моє, а тепер прощається з вами мастер-шеф. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!